Дмитро Данилків, студент КДПУ, опановує фах вчителя трудового навчання та інформатики.
Я, напевно, що буду працювати як саме вже в цій сфері, як педагог, такий, знаєте, в науковій сфері, приймати також різні участі, продовжувати це. Зараз ми отримуємо ступінь бакалавра, надалі у нас також дуже вже багато ступенів, а тому наступний мій крок – це магістратура. В різних хочу брати участь в конференціях. На саме моє, знаєте, таке велике досягнення – це участь там, де брали участь не тільки наша країна, це Україна, Португалія, Узбекистан, Латвія та Індія.
Стихія Діани Леонової – філологія. Дівчина намагається працювати на максимумі. Вона та Дмитро Данилків – отримувачі муніципальних стипендій за взірцеве навчання та активну життєву позицію.
Я взагалі дуже сильно здивувалася, і так би мені було дуже приємно, коли мені сказали, що я буду отримувати іменну стипендію. Навчатися мені, чесно кажучи, просто, <laughs> тому що мені це подобається. Ось. В мене є хист до навчання, мені подобаються мови, українська мова, англійська.
Керівництво вишу зазначає, щороку кращі студенти КДПУ здобувають право отримувати муніципальні стипендії.
Як правило, це студенти 3-4 курсу, магістри, тобто вже такі досвідчені студенти, які продемонстрували динаміку і стабільність власного навчання, от вони мають таку можливість бути відміченими з боку міської влади, за що ми дуже вдячні, і отримувати підвищені іменні стипендії.
Вручення муніципальних стипендій завжди урочиста подія. Сьогодні понад 30 студентів вишів та учнів закладів профтехосвіти отримали стипендії імені Григорія Гутовського та Олександра Поля. І це лише невелика частка молоді, яка отримує заохочення від міста.
Є напрямок спорт, там також стипендії. Є напрямок культура, там також стипендії. Освіта, також стипендії. Тобто ще 200 мінімум молодих хлопців і дівчат отримують по іншим напрямкам підтримку від міста. Що це? Це в першу чергу визнання ваших успіхів, визнання вашої цілеспрямованості і визнання того, що ви хочете розвиватися. Ви хочете розвиватися, ви хочете йти вперед, ви хочете мати гарний результат. Насправді ви молоді лідери. І насправді ви майбутня еліта України. Головне – багато працювати. Ми повинні прожити цей період як місто. Ми повинні бути згуртованими, бути разом. І не лише жити, але й розвиватися. І ви є драйверами цього розвитку.
Виплати студенти отримуватимуть щомісяця з лютого по червень.
Я отримую цю стипендію вперше.
Отримую за високі досягнення у навчанні, навчаюсь на відмінно. Приймаю участь у різноманітних конференціях та у активі студентському університету. Така підтримка теж важлива для студента, і всі ми вдячні насамперед міській раді за те, що вона підтримує студентів у такий непростий для нас всіх час.
І ми дуже дякуємо владі міста, Раді оборони за те, що підтримують і продовжують з молоддю працювати саме в такому напрямку і рухають далі молодь вперед, що молодь має змогу залишатися в місті, розвивати місто.
Валерій Кожухар, Юлія Вітряк, Олег Каплій, Назар Просенко. Цей день.